Мене звуть Яна Патей. Добрий день сьогодні з вами знову ми. ТВ. Сьогодні ми з вами в українській загальноосвітній школі номер 12. що знаходиться в том. Я розкажу вам цікаві історії про цю школу. Годі балакати! Це треба бачити. Наша школа достаточно велика за размером. Так что Леха будет где подняться. У нас есть своя котельня. Так что Леша разогреешься. У нас есть баскетбольный майданчик. Так что Леха пошпилим. <laughs> У нашей школе вильный доступ до крыши. Так что позырим на небо. В нашей збудували новий новый Так що, Льоха, побежали, покачаем. Це ще не всі ці из 13 школи. Не Недаром це число 13. О, ой, продолбала.